Івано-Франківська громадська обласна асоціація людей з інвалідністю стала ініціатором круглого столу, де, окрім членів президії обласної асоціації та керівників регіональних відділень, були задіяні представники владних структур, які в тій чи іншій мірі покликані покращити життєдіяльність та реабілітацію людей з інвалідністю. Такий захід в цьому році проводиться вперше, відзначив у вступному слові голова обласної асоціації Ганна Василівна Гринів.
Біженців дуже багато. Ми іноді приймаємо по п'ятдесят-шістдесят чоловік у день. Це, я вам скажу, дуже тяжкий тягар. Дуже тяжкий. Ну, але що зробити? Мусимо, мусить бути так, як є. А тепер хочемо все-таки послухати. Ми ж не зустрічалися цілий рік. Дуже багато є нового, дуже багато ми не знаємо. То почнемо, напевно.
Представник уповноваженого з прав людини у Західному регіоні Людмила Іванівна Непийвода розповіла про нововведення, які стосуються прав людей з інвалідністю.
Яким чином ми можемо бути корисними саме особам з інвалідністю? Дуже часто Ганна Василівна телефонує в тому чи іншому випадку, от коли така-то ситуація, чи на вокзалі хтось відмовляється продати квиток пільговий, чи взагалі безкоштовно перевезти, чи ще різні ситуації бувають саме з початку воєнного стану. Були такі, ну, то не тільки установи, тому що, ну, ми не знали, як ми мали працювати, там тимчасово були призупинені прийоми громадян і так далі, наразі вже відновилася ця робота, бувають різні моменти. Так от, ну, використовуючи свій адміністративний ресурс, ми, звичайно, в той момент намагаємося телефонними дзвінками якимось чином вирішити це питання, але в першу чергу хочу звернути увагу, і ви також спілкуєтеся з вашими колегами, вашими заявниками на місцях. Якщо дійсно є факт порушення прав людини в тій чи іншій сфері, в першу чергу необхідно скаржитися в тому порядку, в якому передбачено законом, тобто до керівництва тої установи чи до вищестоящого органу, тому що є, як то кажуть, процедура оскарження тих чи інших дій. У іншому випадку, якщо вже, як то кажуть, всі, як говорять, всі скрізь <laughs> домовленості і люблять говорити, там все схвачено і домовлено, тоді звертатися можна до уповноваженого. Яка перевага звернень до уповноваженого? Тому що фактично цей захист права є безкоштовним. Для того, щоб звернутися до суду, ну, звичайно, хоча є інституція і працює безплатна правова допомога, але, ну, є моменти, коли навіть чи знайти адвоката, чи просто віддячитися, чи судові витрати, судовий збір там також передбачено. До уповноваженого це все відбувається безкоштовно. Але також тільки після того, коли відбулося вже оскарження в, ті, в тому порядку, яким передбачено законом.
Це стосовно звернень, скарг і повідомлень. У нас ще, що цікавого, запрацювала оновлена гаряча лінія уповноваженого. Якщо раніше було складно до неї дозвонитися, тому що дуже багато там, практично шість дзвінків перебувало в черзі, один там спілкується, то зараз фактично оновлена в чому, тому що там сидять оператори, які безпосередньо надають відповідь у консультації і не переадресовують ті дзвінки, бо просто не фіксують усні повідомлення. Але там можна отримати тільки консультацію, роз'яснення, тобто повідомити про порушення прав можна тільки, коли це звернення відповідає вимогам. Воно має бути підписане, відскановане, сфотографоване, так як нас передбачає закон.
Про соціальний захист людей з інвалідністю пояснювала присутнім Сеник Галина Степанівна з Департаменту соціальної політики.
Кожне питання є важливим. Так як соцзахист працює для вразливих верств населення, тому дуже важливо, що є представники з кожного району, і ви зможете донести вже конкретно до, до людини ті питання, ті, ту інформацію, яку ви сьогодні почуєте. Бо питання в тому, що е, у нас пройшла адмінреформа, так, і питання якраз і, зокрема, і соціальні, вони трошки опустились на щабель вниз. І взагалі ідея реформи дуже хороша, тому що ідея наблизити всі соціальні послуги, так, види допомог, компенсацій до кінцевого споживача, і для того, щоб людина не їхала в район чи в область, а звернулася собі у тергромаду, у старостат і отримала всю ту інформацію, довідку чи весь той спектр послуг, котрий, ну, на котрий вона має право. І тому ту інформацію, яку я донесу, потрібно вперше донести до, до людей, з котрими ви спілкуєтесь, і для котрих це буде цікаво і корисно. Але також ви маєте бути тим е, рушієм е, в себе на місцях у тергромадах, якраз що зачепила Ганна Василівна. Ви маєте бути тою рушійною силою і маєте навіть розказувати, якщо десь щось е, знає, не знає в тергромаді, так, тому що дуже багато ми, як департамент, е, організовуємо навчань для працівників тергромад, і ми їм розказуємо новели законодавства, так, і те, з чим, з чим вони мають йти до людей. Але так само і зі свого боку маєте йти і ви до них і розказувати, що от на це і на це люди мають право, будь ласка, на це закладайте кошти, звертайте увагу, бо так, чим ця зустріч ще буде корисною, дуже чекаю на ваші якісь пропозиції, ідеї, тому що ми якраз зараз формуємо бюджет, формуємо заходи в програмах на наступний рік, маємо це можливість зробити для того, щоб ми були ще більш наближені, більш корисні і потрібні людям, котрі цього, котрі цього потребують.
Голова обласної медично-соціальної експертизи Михайло Іванович Кулаєць розповів про особливості медичної реформи і нові вимоги для людей з інвалідністю.
Сьогодні Центр експертизи І на роботі таке враження, що ми весь час ніби кудись біжимо. Тобто намагаємося наздогнати наших нормотворців, бо дуже багато і велика низка нових нормативних документів. А ще коли треба почути тлумачення, роз'яснення того всього, то так, зупиняєшся на роздоріжжі і не знаєш, що робити. Того, що це відразу після двадцять четвертого лютого, десь двадцять п'ятого двадцять шостого, розпорядчий документ міністерства, і нас перевели на особливий режим роботи. Я маю на увазі режим роботи в військовий час. Дуже багато м- нюансів процедури експертизи у цей період. Тобто і там пішли дуже багато от тих, тих нормативних документів. Ну, їх так багато, що вони навіть приживатися деколи не встигали. Тобто один напрямок урядовий – це такий центр експертизи. Ви працюєте по спрощеній процедурі, незалежно від місця проживання, незалежно від місця реєстрації, перебування, без застосування складних методів діагностики, лабораторних, технічних і так далі. Для, в тому числі, для населення області, в тому числі для внутрішньо переміщених. Ще один третій напрямок. Порядок перетину державного кордону дали особам перше з другою інвалідністю. Через тиждень документ, вони мають право в супроводі виїжджати, чи їх мають супроводжувати. Третій документ, особи з інвалідністю третьої групи також мають таке право. Четвертий, це все десь так в проміжку сім-десять днів. Четвертий документ, третю групу змінити в редакції. Там знов документ, що е, особа з інвалідністю е, має повернутися разом з тим, хто її супроводжує певний період часу. І останній документ тільки двадцять восьмого жовтня, тільки по е, посвідченню особи з інвалідністю, яку видає пенсійний фонд.
Начальник відділу обслуговування громадян Івано-Франківського сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду України Світлана Миколаївна Кучірко досить популярно і професійно пояснила про нововведення при нарахуванні пенсій для людей з інвалідністю.
Це щодо нововведень. Взагалі з першого січня пенсійний фонд об'єднується, у пенсійний фонд вливається ще фонд соціального страхування, теж, напевно, ви чули, який безпосередньо займається лікарняними, там, путівками, але це буде з двадцять третього року.
Знаєте, теж, напевно, всі, бо приходили, що в пенсійний фонд звертаються безпосередньо люди пенсійного віку, це майже всім категорія зараз шістдесят років, ну і категорія інвалідів. Звичайно, що черга в нас є електронна, люди йдуть по черзі, але якщо є в нас інваліди, чи перша група, чи друга група, чи навіть третя група, але важкий стан, чи в нас багато приходять, які з апаратами, у нас є представник, яка приходить з ними. Таку категорію людей я особисто назначаю спеціаліста, він приймає позачергово. Буває таке, якщо є багато, ви знаєте, багато так є, що людина проситься позачергово, але категорія пенсіонерів свариться, чому ви приймаєте, але це вже я беру на себе відповідальність, і така категорія людей приймається позачергово. Це категорія людей, які безпосередньо звертаються з довідками з ел ка ка, яким назначається група інвалідності. Не завжди у них є необхідний стаж для призначення пенсії по інвалідності, тому що є таблиця, на кожний вік є свій стаж. Якщо людина не має стажу для призначення пенсії по інвалідності, пенсійний фонд надає довідочку і е, ця категорія звертається в департамент соцполітики для отримання допомоги, яка теж йде по доходах сім'ї. Тому інвалідам ми дійсно надаємо допомогу, ми працюємо із МСЕКами, у нас є категорія інвалідів, які інваліди з дитинства, вони хочуть призначити втрату годувальника, але їх треба визнати, що вони інваліди до вісімнадцяти років. Ми їм даємо листи, вони йдуть, їм дають довідки, все у нас проходить, їх обслуговують позачергово, ми їх приймаємо, входимо в положення, є в нас багато внутрішньопереміщених, в час якраз від лютого, березня у нас було багато таких пенсійників, це переважно тридцять восьмі, такі роки, які виїжджали сюди, ми їх обслуговували теж позачергово. Тому любі питання, у нас є на сайті наша гаряча телефонна лінія, телефонуйте, кому потрібно, можу дати свій телефон, звертайтеся, буду рада допомогти. Пенсія залежить не від працівника, ні від керівника, а залежить від двох складових. Від стажу роботи і заробітної плати, яку людина отримувала.
Відповідальний менеджер спеціалізованої фірми «Арол Плюс» Оксана Олегівна Ганущак пояснила, як їхня фірма забезпечує ортопедичними виробами та протезами пацієнтів згідно державної програми.
Щодо забезпечення окремих категорій населення згідно триста двадцять першої постанови Кабінету міністрів України від четвертого, від п'ятого четвертого дванадцятого року до технічних засобів реабілітації, якими ми забезпечуємо населення, належать протезно-ортопедичні вироби та взуття ортопедичне. Е, взуттям ортопедичним за бюджетний кошт забезпечуються діти інва-, з інвалідністю та особи з інвалідністю.
Протезно-ортопедичними виробами за бюджетний кошт забезпечуються діти до вісімнадцяти років, діти з інвалідністю та особи з інвалідністю. Які потрібні, я так в двох словах скажу, які потрібні документи для безкоштовного забезпечення. Для осіб з інвалідністю потрібна довідка, де вказана група інвалідності, індивідуальна програма реабілітації, де вказано, що потребує особа з інвалідністю, паспорт та код. Для дітей з інвалідністю потрібна довідка, де вказана група інвалідності, індивідуальна програма реабілітації, де вказано, що саме потребує дитина, паспорт, код або свідоцтво про народження дитини, паспорт, код одного з батьків або опікунів. Діти до вісімнадцяти років мають мати тільки заключення ел ка ка, паспорт, код або свідоцтво про народження та паспорт, код одного з батьків або опікунів. Корсети і ортези видаються на один рік, згідно тої постанови триста двадцять першої. Але якщо є необхідність, то за медичними показами, що вказано в довідці ел ка ка, видаємо, ну, виробів стільки, скільки треба. Перелік технічних та інших засобів реабілітації, якими забезпечуються особи з інвалідністю, діти з інвалідністю та інші окремі категорії населення, є в додатку триста двадцять першої, до, в додатку один до триста двадцять першої постанови Кабінету міністрів України. Матеріали та комплектуючі, що використовуються нашими фахівцями, є виключно високоякісними європейськими продуктами, що бездоганно себе зарекомендували у всьому світі. Ми за якість, так само як і взуття, протези, ортези, стараємось, щоб це було не швидко, а щоб це було якісно і щоб не нашкодити. Ми стараємося вести людину після ампутації з лікарні. Щоб спротезувати пацієнта, треба ту культю підготувати до протезування. Це не є легкий такий шлях, що ну, людина собі лежить півроку, потім дали протез і людина ходить. Так не буває, чуда не буває. Е, треба культю підготовлювати, треба її бандажувати. Пацієнт має виконувати спеціальні е, вправи. І ми стараємося зі свого боку допомогти, донести, показати, розказати, як це має відбуватися. Також за реабілітаційні центри, які дає, ми теж стараємось співпрацювати з усіма, щоб, ну, як зараз була мультифункціональна команда, щоб працювати в комплексі, можливо, десь із хірургами, з реабілітологами, наші техніки-протезисти, щоб пацієнт, не має значення, чи це молода людина, чи це людина, особа похилого віку, щоб та людина могла стати на ноги, щоб вона була соціалізована, щоб вона не відчувала себе якоюсь, ну, що я вже там без ноги буду лежати вдома і все, і не чіпайте мене. Стараємось поставити на ноги всіх. Протези видаються терміном на три роки, якщо парні ампутанти, то щороку.
Протягом того часу ми обслуговуємо той протез. Протез – це не щось таке, що ну, отримав, поставив, тисне і не ходжу. Ні, воно завжди можна скоригувати, можна виставити правильно коліно, можна виставити правильно стопу, можна зменшити, розширити, можна підклеїти, можна все зробити для того, щоб людина ходила.
Про проблеми з фінансуванням державних програм для громадських організацій, які опікуються людьми з інвалідністю, пояснив голова обласного фонду інвалідів Василь Юрович Журахівський.
Соціальної політики запроваджений електронний кабінет. Напевно, багато із вас вже чули про цей кабінет, а що таке е, собою він являє, мабуть, не всі знають. Так от, е, це на сьогоднішній день послуга Міністерства соціальної політики, завдячуючи якої ви маєте право всі оці ем, речі, які сьогодні говорили і е, по охороні прав людини, і соціального захисту, і фонду соціального захисту інвалідів. Всі, вся інформація е, якраз є в цьому електронному кабінеті. Тобто, значить, особа з інвалідністю на сьогоднішній день онлайн може замовляти, значить, ті самі протези, онлайн може, значить, субсидії оформляти. Все переходить, значить, зараз у цифрову інформатику. Значить, яким чином, значить, особа з інвалідністю може зареєструватися в цьому електронному кабінеті? Знову ж таки, повертаємося до того, що О Т Г зроблено для того, щоб людина могла на місці безпосередньо звернутися і їй могли дати консультацію. Правильну консультацію, як чинити в тому чи іншому випадку. І вони вже, е, прикро, але вже починаючи з цього року, Міністерство соціальної політики на конкурсній основі розглядає всі ці програми на статутну діяльність. І якщо вони захищені, тоді, значить, є фінансування. Якщо, значить, не захищені, значить, фінансування нема. До цього року, ви ж пригадуєте всі, значить, громадські організації ВОІСОІ, УТОГ, УТОС, ми проводили фінансування щороку. В цьому році, на превеликий жаль, ні копійки одна, ні жодна громадська організація не отримала фінансування. По тій причині, що хтось давав свої, скажімо, пропозиції, свої програми, вони не були захищені, інші не подавали просто, значить, ці програми, і тому така ситуація. Я думаю, що е, обласна програма по соціальному захисту осіб з інвалідністю. Бажано, вона є на сайті, на сайті облдержадміністрації. Бажано, щоб ви безпосередньо, скажімо, там переглянули цю інформацію і вже оті напрямки соціального захисту, які є, ви могли вже штурмувати і О Т Г, і, значить, органи соціального захисту безпосередньо на місцях. І в тому числі і
Після завершення круглого столу всі зійшлися на одностайному бажанні проводити такі зустрічі частіше із залученням більш широкого спектру організацій, які можуть покращити непросту долю людей з інвалідністю.